Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Годину тому окупанти почали масово перекидати в обидві сторони війська з Криму в Краснодар. В Краснодарі пошкоджена техніка, в Криму справна. В небі одночасно помітили понад 10 транспортних ІЛ-76. Не обійшлось і без хлопків та детонації. Один із десантних кораблів та вантажних паромів, як пишуть очевидці, підірвався на своїй же міні. Пошкодження незначні, але техніка надовго вийшла із ладу. Що ж, як бачимо, окупанти знайшли альтернативу пошкодженому Кримському мосту, але пропускна здатність, на щастя, шкутильгає. У відкритому доступі з'явились зображення, які вказують, щоб компенсувати втрату пошкодженого Кримського моста для своєї військової логістики, загарбники почали використовувати великі десантні кораблі Чорноморського флоту та вантажні пароми. Ймовірно, такий формат перевалки вантажів рашисти почали використовувати активно уже наприкінці листопада цього року, коли зрозуміло, що ремонт Кримського моста може затягнутись мінімум на рік. Наприклад, OSINT-аналітик Хай Саттон 24 листопада опублікував супутниковий знімок, на якому можемо побачити великий десантний корабель ЧФРФ проекту 775, що рухається поблизу тимчасово окупованої Керчі в напрямку тимчасово окупованого Маріуполя. Росіяни майже дотла зруйнували порт в захопленому місті Марії. Відновити інфраструктуру так і не змогли, тому й вимушені використовувати саме ВДК кораблі, що мають відносно невеликі габарити, повне водозаміщення до 4400 тонн та можуть самостійно вивантажувати автомобілі з вантажами через носову апарель. В свою чергу, OSINT-аналітик Сара Хансен на своєму твіттер-профілі показав фото, яке свідчить, для перевалки вантажів із материкової Росії до тимчасово окупованого Криму армія РФ почала використовувати невеликий паром «Лаврентний». Це судно насправді належить Міноборони РФ, має водозаміщення лише близько 700 тонн. Очевидно, з мореплавністю всього парому все погано. Спочатку російські окупанти намагались використати Лаврентій для перевалки вантажів у Маріуполь, але зрозуміло, що безпечніше для цього судна буде курсувати туди-назад по Керченській протоці, паралельно з Кримським мостом. Як можемо припускати із зображенням нижче, на своєму паромі рашисти воліють доставляти із материка уже завантажені автомобілі, наприклад, бензовози. За проектом окупантів, Кримський міст був розрахований на щоденну перевалку до 35,5 тисяч тонн вантажів на добу. І на перший погляд описані вище формати морської логістики навряд чи перекривають цей обсяг. Але з іншої сторони, схоже, що зараз на морський транспорт орки прикидають той самий обсяг вантажів, який може пропустити їх так званий сухопутний коридор із окупованих Донбасу в Крим. На цьому тлі оці експерти за допомогою паромів та великих десантних кораблів спрощують рашистам проблему постачання їх військ. Тому ці кораблі та судна на окупаційних маршрутах виглядають бажаною та ідеальною ціллю для нової атаки наших катерів камікадзе. Але, на жаль, поки що Україна не відновила свій контроль над узбережжям Азовського моря. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.